З нами Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, збірна ветеранів вирушила на змагання. Як відбувався відбір?
Ви так гарно насправді описали всі події, що навіть важко щось доповнити. Але ви знаєте, дійсно формування збірної України, до якої увійшли 62 наші герої, ветерани та ветеранки, це такий завершальний етап. Спочатку були регіональні етапи відбору, на яких могли потрапити ветерани з різним рівнем підготовки. І дуже приємно мені, як одеситу, наприклад, було бачити в Одесі, в Львові, в Києві по 600 учасників наших героїв. Потім був національний фінал, на який зібралось майже 200 наших учасників, і лише на основі такого сурового достатнього відбору було сформовано збірну з найкращих представників зі всіх регіонів України. Мені дуже приємно, що Одесу на цих змаганнях представляє ветеран Михайло Дроботенко. Це дійсно неймовірна людина і приклад якої надихає, а так всі насправді учасники цих змагань. Хочу від себе сказати, що система дійсно відбору свідчить про те, що спорт ветеранський стає в Україні реальністю. І велика дяка за це команді Міністерства у справах ветеранів, яка активно розвиває цей напрямок реабілітації для ветеранів. Дуже важливо, що цього року Міністерство у справах ветеранів разом з Міністерством цифрової трансформації реалізує проект «Ветеранський спорт». І за півроку вже 104 тисячі наших ветеранів отримали державну підтримку для занять спортом. Це 1,5 тисячі гривень на квартал. Щодо очікувань в цілому, ну це дійсно вже другі змагання, як ви і сказали, Strong Spirit Games в Мадриді. І цього разу очікується понад 150 учасників з різних країн світу. І наша делегація буде, скажімо так, найбільш представницька, і це теж показник уваги з боку держави до розвитку ветеранського спорту. Минулого разу це було 188 медалей, з яких 84 були найвищого гатунку, золоті. Але варто розуміти, що, власне, участь у цих змаганнях – це вже є великою перемогою для більшості наших ветеранів. Я протягом року мав честь бути залучений до проведення цих турнірів, і я хочу подякувати всім, хто був і учасником, і тренував, і тренувався, і долучався, і Міністерству внутрішніх справ, Міністерству у справах ветеранів, Федерації стронгмену, яка дуже багато зусиль поклала для цього. І ви знаєте, дійсно той, хто хоч раз відвідував ці заходи, підтвердить їх неймовірний дух, енергію, якою заряджаєшся, і коли і спостерігаєш, і вболіваєш, а особливо наші ветерани, які приймають участь у цих змаганнях.
Пане Олексію, загалом адаптивний спорт як частина ветеранської політики, які в нього перспективи, чи обговорюються вони?
Дякую вам. Знаєте, якщо ми говоримо про спорт як перспективу ветеранської політики, мабуть, я б більше навіть уваги приділив би ветеранському саме спорту. І найперше хочу нагадати, що саме Верховна Рада прийняла, скажімо так, встановила правову визначеність закону про ветеранський спорт. Що це дало? Це дало лише за цей рік можливість провести 3000 вже регіональних змагань, 85 майже змагань національних, на які були виділені кошти. І я бачу дійсно в цьому питанні дуже серйозну і успішну колаборацію з Міністерством у справах ветеранів. Я вважаю, що команда міністерки Наталії Калмикової робить правильний акцент на роботі в регіонах, адже саме там дійсно сьогодні створюються інфраструктурні передумови для розвитку ветеранського спорту. І якщо, ви знаєте, для аматорських занять спортом та фізичною культурою вистачить певного такого мінімуму, то ветеранський спорт потребує особливого забезпечення, звичайно. Це мають бути і приміщення зі спеціалізованими тренажерами, в яких працюють фахівці з спеціальною підготовкою. Що стосується держави, вона вже виділяє на це кошти, і тепер будемо, скажімо так, готувати місцеву владу більш активно долучатись до цієї справи, брати участь у створенні сучасних центрів фізичного здоров'я і закупати тренажери, і готувати фахівців. На цей рік держава дійсно посилює напрямок ветеранського спорту. Він має величезний, скажімо так, реабілітаційний потенціал. Виділено загально майже 4 мільярди гривень на 26 рік на всі напрямки підтримки ветеранів, в тому числі і ветеранський спорт. І ви знаєте, коли держава забезпечує фінансову підтримку для занять спортом, громади повинні створювати, звичайно, відповідні умови. І цей розрив потрібно ліквідувати. І, користуючись нагодою, я хочу дійсно звернутися до місцевих влад. Вкладайтесь, як то кажуть, не в клумби і в чергову перекладку бруківки, а допомагайте Збройним силам, а те, що залишається, інвестуйте у розвиток спортивної інфраструктури для ветеранів, тому що дійсно ветеранський спорт вже довів свою ефективність як реабілітаційний напрямок, і дійсно це насправді дуже вдячна справа, яку відчуваєш кожного разу, коли бачиш, як наші ветерани займаються спортом.
Що ж, будемо бажати натхнення, сил і везіння. Воно теж має місце в спорті нашим ветеранам. Нагадаю, вони візьмуть участь в міжнародних змаганнях Strong Spirits Games 2025.
Дякую.
Вони відбуваються в Мадриді. Пане Олексію, дякуємо, що пояснюєте ці важливі моменти. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами.